Мирна акція до Дня територіальної оборони відбувається в столиці. В ці хвилини родини захисників зібрались на Майдані Незалежності. Мета – привернути увагу до долі полонених, зниклих безвісти, звільнених з полону. Чи не стала на заваді акції сьогоднішня ранкова злива? Дізнаємося від Тетяни Демух. Вона з нами на прямому зв'язку.
Всі рідні чекають, що тебе на всіх не вистачає.
Таню, тобі слово.
Вітаю, Віру.
Всі
Сьогоднішній дощ не став на заваді у родин, також ось військовополонених. Також тут є ті, хто чекають своїх чоловіків, синів, ті, хто нині зниклі безвісти. В День територіальної оборони тут влаштували такий на Майдані Незалежності такий перформанс. Виступили і члени саме територіальної оборони, керівництво, координаційний штаб. Тут кожен мав слово, і от нам також вдалося поспілкуватися з рідними, які чекають тут кожного різні дні, адже вони їх рахують насправді. В когось ще від початку повномасштабного вторгнення чекають свого чоловіка, хтось тільки 2 місяці. Давайте почуємо їхню пряму мову.
Нагадати про полонених, які виходили з Азовсталі, і там якраз таки були наші хлопці з територіальної оборони. Тому вкотре тут нагадуємо про те, щоб їх пам'ятали.
І надію.
Безвісти зникли, це чиїсь рідні, і ми їх дуже чекаємо.
Зараз сюди ми попросимо представника командування Сил територіальної оборони Збройних сил України.
Це так само батьки, це діти чиїсь. І наше керівництво має почути нас, що ми тут стоїмо, побачити і почати шукати.
ті, хто злом у серці, хай не мають сльози
Тут на початку відбулася така спільна молитва, зараз ще відбувається ось ця мирна акція, кожен має слово і представники територіальної оборони. Але що хочу сказати, коли ти говориш з рідними військовополонених або зниклих безвісти, у всіх з'являються сльози, їм ще важко, і це насправді так і є. І у всіх них є одна мрія на всіх. Вони кажуть, що хочуть почути нарешті по телефону від представників координаційного штабу, що вашого сина, батька, чоловіка звільнили, ви скоро можете побачитись. Наразі це все, Віро, передаю тобі слово.
Це дуже важко. Я розумію, як
Дякуємо, Тетяна Демух серед містя столиці з деталями про те, як проходить мирна акція до Дня ТРО.